Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Конкурента» традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні разом з вами обговоримо цікаві запитання, які ми отримували протягом цього тижня від наших глядачів. І розпочнемо сьогодні із запитання, чи втратить право на субсидію людина, якщо разом із нею стала проживати ще одна людина, яка має відповідно свій дохід, заробітну плату чи пенсію і так далі. По-перше, потрібно сказати, що, звісно, людина може втратити право на субсидію або зменшити її розмір, якщо разом із нею почне проживати інша особа, яка має дохід. Але є певні нюанси. Наприклад, до сукупного доходу домогосподарства, який і береться до уваги при обрахунку субсидії, будуть враховуватися всі доходи членів сім'ї, які досягли відповідно чотирнадцяти років. Відповідно, це може вплинути також на розмір субсидії, а не лише на її наявність чи відсутність. Тому важливо повідомити пенсійний фонд про зміну складу вашої сім'ї, щоб уникнути призупинення або ж взагалі скасування допомоги, відповідно, через приховані доходи або неточності в даних. Важливо також розповісти вам, що постановою Кабінету міністрів від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста дев'ять, яка сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році чинна в актуальній редакції, установлено соціальну норму житла та соціальні нормативи, в межах яких держава надає громадянам субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Відтак, у цій постанові зазначається, що субсидія власне, призначається, якщо вартість сплати за комунальні послуги перевищує п'ятнадцять відсотків сукупного доходу усіх членів домогосподарства, тобто всі, хто проживає разом із вами і навіть не обов'язково офіційно там прописані. Важливо також сказати, що відповідно до цивільного законодавства України трактування проживати однією сім'єю або члени сім'ї не завжди мається на увазі офіційно розписані, до прикладу, люди. Адже проживання однією сім'єю, тобто коли люди ділять спільний побут, ведуть спільне господарство, також враховується і підпадає під це трактування, що люди проживають однією сім'єю. Відтак, якщо особа в нашому конкретному випадку, що розпочала проживати, має заробітну плату чи пенсію, і якщо її дохід додати до вашого, то виходить, що вартість комунальних послуг менше, ніж п'ятнадцять відсотків від вашого спільного доходу, тобто бюджету сім'ї. В такому випадку, так, ви втратите право на отримання субсидії.
Але буває і так, що внуки, наприклад, чи діти, що є повнолітніми, мають свій дохід, але буває таке, що вони не проживають разом із пенсіонером, до прикладу, чи іншою людиною, яка має субсидію. То виникає логічне запитання, чи будуть враховані їхні доходи при розрахунку субсидій. Тут, відповідаючи на це запитання, скажу, що якщо у житлових приміщеннях, які субсидуються, прописані повнолітні діти, але вже багато років не проживають з батьками, то їх доходи не враховуються під час розрахунку субсидії. У конкретно такому випадку мешканець квартири при оформленні субсидії в декларації про доходи, яка обов'язково подається при оформленні, власне, цієї субсидії, в розділі «Склад сім'ї» повинен вказати родичів, котрі зареєстровані, але не живуть. І, відповідно, треба написати таке дослівне трактування, як «зареєстровані, але не проживають». До речі, підтвердження також, що особи зареєстровані або не проживають, може бути або довідка, видана із мокрою печаткою О С Б Б, або ж довідка, яка засвідчена не менш як трьома сусідами, що підтверджують факт того, що особа фактично є прописана, але з вами разом не проживає вже тривалий час. До прикладу, якщо в помешканні прописана повнолітня одружена донька, то в декларації у розділі два, яку подається відповідно до пенсійного фонду, потрібно відобразити і її сім'ю також, тобто чоловіка та дітей, навіть якщо вони прописані за іншою адресою. Але ж обов'язково в помітки вказати, що власне ця донька чи син із вами не проживає. Також, до речі, важливо, що комісія, яка розглядає питання про встановлення субсидії, розглядає питання нарахування відповідно до фактичної кількості людей, які мешкають у квартирі, підкресливши, правда, відповідно, що фактичні проживаючі, тобто ті, хто по факту якраз і з вами разом живе в цій квартирі. Далі потрібно сказати про те, що є ситуації, коли діти чи внуки навчаються в університеті і отримують офіційну стипендію, наприклад, або ж додатково працюють і отримують заробітну плату. То для того, аби, власне, їхній дохід так само не враховувався при розрахунку вашої субсидії, обов'язково ці факти потрібно зазначати в декларації, яку приймає комісія, яка розглядає питання про субсидування комунальних послуг. Відповідно, може бути комісією здійснене виїзне дослідження вашого житла, аби підтвердити факти, які ви вказали в декларації. Ну, власне, підтвердити, чи проживає з вами людина, яку ви зазначили, що вона не проживає, які у вас умови життя і так далі.
Відповідно, за результатом виїзду цієї комісії складається акт, який і підтверджує ваше право на отримання субсидій. Е, відповідно, рішення комісії, яка виїжджає і складає цей акт, є обов'язковим до виконання тим самим житлово-комунальними підприємствами, які і є надавачами послуг, відповідно, комунальних. Тобто послуги нараховуються не на, наприклад, п'ятьох прописаних, якщо ми говоримо, до прикладу, про вивіз сміття, а на трьох реальних мешканців, про що зафіксовано у акті відповідної комісії. І доходи для обрахунку субсидії також беруться, наприклад, з трьох замість п'яти членів родини. Наступне запитання. Чи може ФОП здійснювати інші види діяльності, ніж ті, що передбачені його кведами? По-перше, варто нагадати для глядачів, які тільки планують зайнятися підприємницькою діяльністю, що взагалі таке кведи. Власне, це коди видів економічної діяльності за відповідним державним класифікатором. Фактично всі види послуг чи види діяльності ФОП, які при реєстрації вказує принаймні один такий вид, власне, фіксуються за допомогою цих кведів. Або ж ФОП може вказати декілька таких кведів, тобто декларує і перед державою, і перед, відповідно, своїми споживачами або ж контрагентами, що він займається певним видом роботи, надає певні послуги або ж продаватиме саме конкретний вид товару. Важливо тут зазначити, що від виду діяльності може також залежати і група єдиного податку ФОП, а відповідно і сума сплачених ним податків. Так само кведи, як певний вид діяльності, відповідно до них може здійснюватися лише певний вид діяльності із прив'язкою до певної групи ФОП. До прикладу, перша група ФОП, де відповідно є найменший розмір єдиного податку, має право займатися лише дрібною побутовою діяльністю, тобто якісь дрібні побутові послуги, продаж побутових товарів з лотків, роздрібна торгівля невелика і так далі. Відповідно, як результат, провадження діяльності ФОПом, не зазначеної в реєстрі платників єдиного податку як його квед, є підставою для втрати права на спрощену систему оподаткування і переходу цього ФОПа на загальну систему оподаткування, що передбачено статтею двісті дев'яносто вісім крапка два крапка три Податкового кодексу України. Власне, перейти на загальну систему такий платник повинен з першого числа місяця наступного за звітним періодом, у якому така діяльність здійснювалася. Якщо вид діяльності змінюється, то необхідно подати зміни до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Власне, всім відомий ЄДРПОУ. А потім оновити дані також і в податковій службі.
До речі, у Єдиному державному реєстрі містяться усі відомості про ФОП, зокрема види господарської діяльності, інформація з Єдиного державного реєстру, власне, цього є підставою для внесення змін до облікових даних платників податків, що так само передбачено Податковим кодексом України. Відповідно, це відбувається, власне, внесення оновлених даних з інтервалом до двох годин після проведення реєстраційної дії в особистому кабінеті. Все відбувається онлайн, дуже зручно і швидко. Далі розглянемо з вами запитання, що таке відстрочка та розстрочка виконання судового рішення. Ну, перш за все, якщо рішення набрало законної сили, тобто ви не оскаржили його в апеляційному чи касаційному порядку, ви є боржником, відповідно, зобов'язані виконати судове рішення. Однак треба сказати, що життєві події, котрі прямо впливають на можливість виконання судового рішення, враховуються та стають підставою для надання відстрочки від виконання судового рішення. Наприклад, перенесення виконання на інший час або розстрочка виконання судового рішення. Відповідно, це відбувається тоді, коли немає можливості виконати рішення у визначених частинах у встановлені строки в цьому судовому рішенні. Розглядаючи питання про зміну порядку та строків виконання, суд бере до уваги наступні факти. Наприклад, ступінь вини відповідача у виникненні спору, щодо, якщо йде мова про фізичну особу, то тяжке захворювання її або самої, або членів її родини, а також її матеріальний стан, стихійне лихо або ж інші надзвичайні події тощо, що можуть впливати на можливість виконання такого рішення. Як же ж відбувається оформлення відстрочки або ж розстрочки від виконання судового рішення? Звісно, що все відбувається за заявою сторони до суду, який і розглядав справу як суд першої інстанції. Відповідно, цей суд може відстрочити або ж розстрочити виконання судового рішення, а якщо відбувається заява стягувача, тобто та особа, якій ви повинні віддати, до прикладу, борг, то, відповідно, можливість є і е, до державного виконавця звернутися у Державну виконавчу службу, аби встановити чи змінити спосіб або порядок виконання судового рішення. Але, відповідно, аби змінити спосіб або порядок виконання судового рішення, наголошу ще раз, необхідно власне бажання стягувача, тобто того, кому ви повинні виконати рішення суду.
Тривалість розгляду заяви в суді становить двадцять днів з дня її надходження у судовому засіданні з повідомленням учасників справи. Термін дії відстрочки та розстрочки не може перевищувати одного року з моменту ухвалення відповідного рішення. Якщо ж рішення суду вже було передано до Державної виконавчої служби та було відкрите виконавче провадження, тоді в рамках цього відкритого виконавчого провадження боржники мають право звернутися до Державної виконавчої служби лише із заявою про розстрочку виконання боргу, якщо, відповідно, для цього є об'єктивні обставини. Відповідно, Державна виконавча служба може прийняти рішення про розстрочку виконання боргу, а також, наприклад, якщо вам заблокували рахунки, тому що на вашій картці немає достатньої суми коштів, аби відразу погасити борг, ви можете написати, відповідно, заяву до виконавчої служби України. Відповідно, в такому випадку ваші рахунки будуть розблоковані, але вас, до прикладу, зобов'яжуть щомісяця сплачувати певну суму коштів. І, відповідно, якщо хоча б один місяць ви не сплатите ту суму коштів, на яку розстрочене було ваше зобов'язання, ваші рахунки знову будуть заблоковані виконавчою службою. Тому будьте уважні з цим та обов'язково виконуйте свої боргові зобов'язання. На сьогодні у мене все. Аби почути ще більше відповідей на цікаві запитання юридичного характеру, звертайтеся у соцмережі конкурента або ж за номером телефону, який бачите на екрані. Побачимось!